Всім привіт! Ви на каналі Я І МОЄ ХОЗЯЙСТВО. Зараз обід, мої кози вже наїлися, стоять. Машка вже вляглася, тільки що заходив. Вони всі стояли, їли, вже дав їм води, сіна. От, ще сіно в них полишалися, ще будуть цілий день їсти до вечора. От. Тут не видно, о. Всі стоять. Ну як, Машка вже вляглася. О, чухать. Даються всі чухать. Попідстеляв у них, дав їм, дав їм води. О, козульки. Оце любить, щоб її чухали. Ці первістки соль у мене не лижуть, я їм не ставив камінці з солью. Один забрав і поставив цим. Ці соль хорошо їдять, люблять. О, які вже дирки. Цю не лижуть, не хтять. Замастили її. О, тут, тут лижуть. Да? Ромашка. Ромашка. Сьогодні вже дев'ятнадцяте число. Через чотири дня Машки вже срок. А Дуні через п'ять. Отака вона вже акуратна. Частіше лежить. Вим'я вже відпустила, ну молока ще нема. Вже велике. От отак от. Машунька. Молока нема, що я провіряв, но ми, но вим'я вже велике. От отак от лежить. Ромашка я не знаю, коли буде котитися. Я не бачив, коли вона гуляла. Зірка аж дванадцятого березня. Вот. А Дуні через п'ять днів. Теж вим'я вже велике. Відпустила. Животик не маленький, думаю, що одне буде козеня. От тут. О, Машка вже встала. Встала вже. Да? Машунька, Машунька. Живіт у неї великий який. Вот. Ж кажу, сіно наїлися, не хтять. А, підбирає. З землі там впало, гризе. От зараз, поки мої кози не котилися, хочу розказати вам, як узнати, що коза має скоро котитися. Буду показувати на ромашки. От вона теж вже має котитися через неділю-дві. Вот. От перший признак, що починає вкис, це коли починається розширятися таз. І отут, от рукою, аж така ямка робиться. От, де сам таз, таз, от, і аж тут, о, ямка, от, де починається, і аж от. Пальці аж уходять до самого низу. В неї вже хорошо розійшовся. Вот. Потім за пару днів починає потрохи за неділю опадати. У мене у Машки зарання. Вот, западати боки. Такі робляться ямки тут. Вот. І у ромашки теж от такі от ямки.
Ну, а потім вони вже починають підпускати вим'я. От. От такі вони. О. Машки вже хорошо запали. От. Ямки тут у неї. Ну, у неї великий живіт. От, не знаю, скільки буде. Вим'я вже велике. Но молока ще нема. Молозиво. О. Так що. Вот. Тоже в неї вже хорошо розійшовся таз. Хвіст, вот така ж тут ямка. І боки западають. От отак от. Зірки теж. По чуть-чуть, но ще не сильно. Вот чуть-чуть починають теж западати боки. Вот, хвіст у неї вже дуже розійшовся, так що вже готова. Ну, їй аж в середині березня. От отак от. Живіт у неї великий. Два, наверно, що буде. О, де? Ірка. У Дуні теж таз розійшовся, отака от ямка. От бачите? Аж пальці заходять от в ямку. І боки теж западають, бо їй через п'ять днів. От. От. Вим'я вже теж значить. Хто як каже, значить, відпускає. Ну, я говорю, відпускає. От, воно вже велике, но молока ще нема. А вже як буде котитися, тоді прибуває молоко. Тоді вже схватки, роди. Так що, от отак от, да? Дуняша. Всі люблять, щоб я їх чухав. Такі акуратні, спокійні. Бо кітні спокійні такі. Лишній раз не повернуться, не пригнуть. О, о, отако. От, у ромашки теж видно хорошо на білому, як боки вже запали. Ну, як котяться. Обязательно вам покажу козеняток. О, їдять. Вибирають. Зараз даю трохи хуже сіно, але воно хороше, але маю тут такого бур'яна більше. Но вони теж його хорошо їдять. От отак от. Наложив їм скільки сіна і їдять. І такі, і такі бур'яни. Такі хоч. Ну воно свіже, хороше сіно. А от, зараз покажу. О, сінцо. О, а вже як котяться, тоді вже буду давати лучше сіно лугове, хороше зелене, щоб було молоко для козенят. О, як у Машки. Видно боки. Вот.
Отак от узнати у кози самі прості способи, що вона має скоро котитися. Це западають боки, починають і розійшовся хорошо хвіст. А що тут такі от ямочки. От на кожної вам показав. Прощупував козенят, у всіх хорошо б'ються. У Машки теж хорошо б'ються. Вот, у Ромашки. Вот, дві руки береться. Одну звідси, одну звідси. Піднімається трохи живіт. Можна одною рукою. Чуть-чуть піднімається живіт. Відпуск. Ну, вони в мене і хорошо б'ються. Було, що таке й не нажимав, вони аж танцюють. І от під шкурку, от, між ноги і живота заводяться руки. От, пальці. І вже слухається, от, отак. І держиться. Можна брати ще дві руки в замочок, попід козу, попід живіт. Чуть-чуть піднімаєш. Ну, не прям так сильно, щоб козенята ж вийшли. Чуть-чуть. От отак, от. Чуть-чуть. Раз і все. От раз, два, от, от. Раз підняв, два підняв і слухаєш. От. От б'ються, от, чувствується. Шевеляться як. Щас. Оп. От мені чувствується як. От під шкурку заводиться рука і слухається. Да, шевеляться. От, о, о, от отут, де я казав. От отут козеня щас. Да-да, шевелиться, стукає. Можна одною рукою. От тако. Раз. Раз, два. А тут одного разу підняв чуть-чуть живіт. І вони он починають гасати. Можна двома руками, як я сказав, замочок під козу підняли і слухайте двома руками. От. І можна одною. Підняли чуть-чуть і слухайте. О, теж б'ються, як шевеляться. Ну, у Ромашки не знаю, коли вона має котитися. Но у неї такі ж самі признаки, як у Машки. От. І боки, і хвіст теж таз хорошо розійшовся, такі от ямки. Ну, буде видно, бо я ж кажу, не бачу, коли вона гуляла. От отак от, чуються. І у Машки теж хорошо чуються. Козенятка. Шо, шо, шо? Шо, шо? О, піднімається. Раз. Можна один раз і слухається. От, ну я ж кажу, двома руками. О, б'ються. Під шкурку заводиться рука, отако. І слухається. О, б'ються.
Б'ються, б'ються, там крутяться. От отак от. А прощупувати, як я сказав, можна одною рукою, завели під шкуркою, підняли і все. Можна двома. Попід козу, замочок, чуть-чуть підняли і теж хорошо чується. Ну, я частіше одною рукою. Отак от раз, і теж чується хорошо. У Дуні, я помню, в неї один момент, що буде. О, як сильно б'ється. От. Чувство, от і з вами провірив своїх кіз. Як козенятка б'ються. Всіх б'ються і рухаються там. Ну, як будуть котитися, покажу вам. Бо, думаю, заснімлю про кіз. Бо давно не знімав. Так, одні кролі, кролі, ну вже все. Нема з кролями, що вже знімати. От, от, поки окроляться, зараз уже козочки мають котитися. Ось такі от. Зараз соломи їм більше стелю. Вот. О, більше соломи. А вже як котяться, менше. Да? В сіні вся. Вся в сіні. Де? Жує жуйку. От отак от. Такі от способи, як провірити, що коза має скоро котитися і як прощупати козеняту кози. Я не знаю, як прощупувати, скільки їх там, а чи є, знаю. Вот. От отак от. Показав вам козуньок. От моя зірка. Давай, повернись. Зірочка. Висока вже догнала ромашку. А Дунька менша. Дунька менша. Отак от. У зірки тут розстояння більше, того що в неї рожки, щоб їй було легше засовувати голову, їсти. Отак от. Всі люблять, щоб я їх чухав. Дунька. О, у Дуні борода росте. О, я й не бачу. Да. Дивіться, яка борода в неї. Я й не бачу, що у Дуньки борода росте. Ні, в зірки ні, в нубійських кіз я не бачу, щоб в них бороди були. А у цю і єсть, он до росте. Де, Дуняша? От отак от показав вам. Козочки, от. Вим'я вже величеньке в цьої, в цьої. Ну, як котяться. Покажу вам. Загон, де мають бути козенята. Ельза гавкає. От отак от. Сняв для вас відео, показав вам своїх кіз. От. Як я прощупую козеняту кози, як можна прощупувати. От. Слухати. І як узнати, що коза має скоро котитися. От. Може, хтось по-другому знає, робить. Ну, от я так роблю. Ну і багатьох людей теж так дивиться. Так що, от отак от показав вам козуньки.
Вот. Козочки, козочки. Все, козочки будуть лягати віддихати, бо вже обід. От отак. От таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. Отак от. Все. Всім пока.